Запоріжці провели в останню путь солдата Андрія Кравченко. Він загинув під час озброєних зіткнень під Добропіллям у Донецькій області двадцять першого червня. Андрій помер від постріла у голову. Чоловіку було двадцять шість років. Попрощатися із солдатом прийшло більше півсотні близьких та родичів. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі шостий рік Андрій проходив службу в Збройних силах України. Після армії працював на заводі феросплавів. другого квітня його знову мобілізували до лав армії. Направили солдатам дев'яносто третю окрему механізовану бригаду, частина якої майже в повному складі знаходиться в районі проведення АТО.
Зараз на протязі буквально двох днів буде збиратись документація для того, щоб його родина отримала компенсацію від держави в розмірі шістсот дев'ять тисяч гривень. Надали допомогу військовослужбовці бригади, в якій він служив. Всі ритуальні заходи, які були потрібні, також взяв на себе завод феросплавів, на якому він працював.
У Андрія залишилась дружина та двоє дітей – семирічний син та трьохмісячна донечка.